Доброго дня, 13 вересня, і хотів поговорити ще про один чудовий сорт яблук, осінніх яблук. Ну, я вважаю, таких пізньоосінніх, ранньо, може, зимових, як Гала, Галамаст. От. <clears throat> Одне яблуко <coughs> висіло, і воно впало у мене. І хотів якраз про нього поговорити, про ті моменти, які я замітив у своєму вирощуванні цього даного сорту. Значить, тут у мене прищепі вже 5 років, так от фактично врожаю я не бачив цього сорту. Хоча цей сорт, от як пишуть в інтернеті, врожайний. Але от в мене він от на сіянцю, тут в мене сіянець, на ньому був, я купував, вже посадив Слава переможцям, я вже перещеплюю багато років. І от замітив мене дві прищепи, от одна, друга, і фактично я тут немає вже врожаю. Та і той рік у мене невеликий врожай був. Значить, я вже бачу, тут от бруньки будуть, бруньки закладаються от на кінцях, от плодова брунька, таких прутиків, на кінцях прутиків. На наступний рік, якщо все гаразд буде, то ось, я думаю, буде врожай. Тобто періодичності не повинно бути, бо в тому році в мене невеликий врожай, там може з десяток було. Так, я веду все до того, що цей сорт все-таки краще вирощувати на карликових, полукарликових підщепах, на сіянцях. Ну, він себе дуже погано показує. Я вже замітив по своїм яблукам, тому сорт дійсно пристойний, один з кращих осінніх сортів. Зараз ще раз продегустую його. Щільний, соковитий. Жовта м'якоть. Такого десертного смаку. Один з кращих. От я дегустував щойно Квіт Кароліни. Ну, той дійсно мені смачніший. Там і аромат, і все там є. Той все-таки набагато, ну не набагато, ну смачніший. <coughs> Але цей сорт теж пристойний. Він невеликого розміру такого, що можна десь в дорогу положити, зараз з'їсти його. І смак пристойний. М'якоть така, скажімо так, в міру щільна. Він хрумкий, але в той же час ну, не скалища м'якоть, скажімо так. Ну, такий десертний кисло-солодкий смак.
Так що ось по цьому сорту, що я замітив, буду на наступний рік його переприщеплювати на інші підщепи. Тому, ну, це треба врахувати, хто хоче завести в саду цей сорт або десь щеплювати, то лучше на сіянцях цього не робити. Дуже все погано показує.